Мали, як вступили в Січ?
двадцять один.
двадцять один.
Так.
Угу.
Ну і скажіть, що потім німці знищили.
Але довго не була та Січ, бо німці потім розв'язали, вони не хотіли ніяких товариств признавати, абсолютно. Січ розв'язали, Просвіту не дозволили, Союз України не дозволили, створили жіночу службу Україні, я там трохи була. Ліквідували. А зробили Український допомоговий комітет, то завдячувати треба професорові Кубійовичові, що він створив той комітет в Німеччині і тут. А тут був вже допомоговий, тим головним комітетом то керував професор Кубійович, а у Львові був допомоговий комітет, називався, і він мав в себе сконцентрувати всі українські справи. Там був відділ полонених, бо були полонені радянські. То я ще хочу сказати, що був, створили Український Червоний Хрест. Я там трошки працювала в Червоному Хресті. Полонених забрали німці. Наші люди з Червоної армії дуже багато піддавалися, руки вверх і все. На що їм там воювати було за радянське царство?
Взагалі, е, е, міжні-, міжетнічні відносини, які я, я в той час до тридцять дев'ятого року, між поляками, євреями, українцями, як, що ви можете сказати на то?
Знаєте, поляки говорили так: як свят святим, не będzie Поляк Русинові братом.
Мгм.
А ми пам'ятали слова Івана Франка: не пора, не пора москалеві ляхові служити. Ми їх не любили, і вони нас не любили.
А з євреями як?
Але, правда, був такий е, посол Голувко, поляк, який дуже хотів співпрацю українців з поляками, жив в Трускавці, і його застрілили за ту угоду, що він стримів людей.
Мгм.
Угоди не могло бути. Співпраця не, не вийшла ніяк. Поляки переслідували. І ще що поляки зробили мудрого, для, не для них, а для москалів. У них була картотека, де були записані всі ті, які мали щось спільного з тою, ну, з, з національною ідеєю, з патріотизмом.
Політичний в'язень.
Політич... Суджені і не суджені.
Мгм.
Картотека була. І в картотеці був записаний мій брат, і була моя сестра записана. В сороковому році, то за перших москалів, як то кажуть, прийшов до мене знайомий міліціонер, колишній просвітянин з Богданівки, Юлько Гаврилюк. Не знаю, що з ним, яка доля, чи він живий, чи не живий, поняття немає. Він прийшов і приніс дві картки. Каже так, мені говорили, що треба нашим людям всюди йти в органи працювати, та на те, щоб щось своїм допомогти. І він пішов в міліцію. Спочатку його послали на базар, а потім післали, тому що він вже мав середню освіту, Теж з цим рахувалися і, і знав добре польську мову, очевидно. Його післали на вулицю Пелчинську, де тепер є ка ге бе, а там була вже картотека, яку поляки лишили. В тій картотеці було написано про брата, що він сидів за, за то, що за приналежність і за укривання, за підозрінням, і сестра підозріла в участі, підозріла в членстві О У Н, але її не доказали.
За підозріння.
Угу.
Ну,
Після того вже як ви...
і він приніс нам до хати. То ми що зробили? Спалили ті дві картки.
Ага.
І завдяки тому нас не чіпали, а то було би вивезли всіх.
Угу.
Ж він то зробив. Він сказав так, багатьом, тоді, між іншим, багато, в тридцять дев'ятому році багато українців таких заангажованих в політиці виїхало на захід. Бо, бо знали, що їх будуть переслідувати. О, але всі не могли і всі не хотіли. І він на тих, я знаю, тих вже не чіпав, але на тих, які не могли виїхати з якихось причин, чи не хотіли, а він знав, що є у Львові, не виїхали, він ті картки знищив. Так що сказав, що він ту картотеку зменшив, набагато зменшив.
Угу.
Але що не міг знищити, бо його би також знищили. Правда? А він це зробив.
А з євреями? Ви знали якихось євреїв?
Так, чому ні, сусіди були близько жили. А, звісно, от таке.
Як ви з ними?
Можна було з ними жити. Там і тато в них щось купував, щось, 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 їм якісь роботи робив. Було таке, ми мали будинок до свій, то мали люкаторів євреїв. То є п'явка, та й що. Як сказав, десь мій чоловік вичитав, що то є п'явка на тілі клас, пануючого класу.
Угу. А давайте, може, тепер поговоримо.
Але знаю, що українські, що було трохи жидів в українській армії в вісімнадцятому році. Був жидівський такий відділ, курінь жидівський був.
Курінь.
І у Львові був дентист, ну, як тепер говориться, не дентист, стоматолог, Яків нас, жид, і до нього ходили українці.
Ну, стоматолог.
То його оголошення друкували в наших газетах, тому що українці.
Українських.
А так то жидівські оголошення не писали.
Угу.
Жидівська фабрика не могла дати оголошення до української газети.